Вітаю, народ, ви на каналі I D Play, мене звуть Сергій. Так, брати-пірати, підписка на шість або дванадцять місяців вам видають сабеку. Ось ця сабека, <laughs> ви її зараз бачите на екрані. Ось така. Е, це не якась там кобила з базару, да? Це справжній літучий крокодил на стероїдах. Дивіться, зараз я вам продемонструю, як він виглядає. Бачите, який гарнюній. Така ось вона тваринка. Так, продовжимо наші новини. Він реве, блима крилом, махне і все. Ти вже в небі. Ця тварюка виглядає так, ніби її зліпили п'яні гобліни, а потім дали на модерацію демону. <laughs> Щось страшне. Про китайські серваки. Так, в Китаї запускають новий формат, ігрові світи перековані титанами. Хотів додати якусь заставку з Китаю, але там іерогліфи один біс, ви їх не знаєте, тому вже як є. А, дивіться, що це таке? Там буде класика і Б К будуть жити на одному левелі. Мов пірати і купці, і купці в одній таверні. Цікаво, що воно з цього вийде. Пішов в Б К, здобув собі скарби, потім в класику знову до здобичі. Тобто ти можеш одягтися в Б К і піти проходити некромас. Ну, я так розумію. Ну, подивимось, да? Що воно таке, да? Це якби палаючий хрестовий похід і король Ліч злились в одне доповнення епічна солянка. Хоча, знаєте, <laughs> може ще й таке буде, да? Типу, Легіон з королем Лічем або катаклізмом якось, ну, коротше, пандами, не знаю, король Ліч з пандами, там, ну, серце Шараджа у Ліча, ну, коротше, ви зрозуміли, да, там фантазії вистача. Наступне. Нагороди за перегружені вилазки тепер можна буде просто купити за п'ять тисяч підземних монет, замість того, щоб гриндити по п'ятнадцять тисяч. Ну все, тепер можна не вилазити з таверни, балдьошка, відпочиваємо. Хм. Новий вендор з'явиться для вилазок в одинадцять два. Продаватиме триньки та аксесуари рівня захисника після проходження дев'ятого вилазки. Непогано. Буде стояти собі ефірний типок. І гундосити міняю скарби на, на копійки. Для тих, хто любить дрібний обвіз, саме воно. Чом б ні, можна непогано одягтись. В Battle точка net з'явилась нова гра Tony Hawk Pro Skater три плюс чотири. Можливо, це затравочка перед запуском в Game Pass, Battle точка net. Хто зна, хто зна. А може, просто вирішили налити контенту по вінці, як рому на кораблі перед бурею.
До речі, ця гра зараз форситься не тільки в Battle точка net, вона форситься і в Discord. Там є якісь івенти, можете зайти і також отримати якісь винагороди за цю гру. Там пограти, здається, п'ятнадцять хвилин і щось ви там отримаєте. Так, е, аватарку чи щось таке. Поїхали далі. Е, почалась таємнича подія три удачі. двадцять відсотків бонусу і сто відсотків до досвіду, до репутації. І ще плюс десять відсотків з пляшечки містичної мудрості. Пляшки сипляться з мобів, як монети щасливого гнома. Тобто можна... Але, звісно, це, звісно, річ не, не гобліни в цьому підземеллі клятому, де я тут зараз майже тут лазю десь, да? Біля, ви зрозуміли, якісь глибокі глибини. Тут, коротше, ця тема не працює. Тут беріть персонажа людину і плюс десять відсотків, як то кажуть, вам успіхів. Що я і зробив, в принципі, в мене є персонаж, людина, але про це потім, да? Розмовляємо. Так, е, давайте далі. Що ще, ще цікавого з новин. Е, да, до речі. До речі, до речі. Тепер про каміння доблесті. Звучить гордо, по факту це порожні мушлі без перлин. Така справа. Як ті обіцянки від Сільвани. Вони більше не скидаються між сезонами, але і толку з них як з компаса без стрілки. Насправді, хіба що апнеш шмот через герби. Їх ще нема. Коротше, поки що просто тримаємо їх як сувеніри з глибин. Просто збираємо поки що, ну, скоро відкриють, ну, я сподіваюся. Банки змінюють повністю. Тепер це типу загальне сховище з вкладками на дев'яносто вісім ячеєк. Хранилище бездни видалене, так що витягни все з банку, поклади в сумку і нехай лежить в душі спокійно, бо, як завжди, щось зникне, потім скажуть, ну так воно і було, колись ми тут ні при чому, ось наші руки, ці руки нічого не крали. Да. Нова вилазка. Штурм архівів. Називається вона. Це ті самі лазурні архіви з Dragonflight, тільки тепер е, там господарюють в ефіріали. Вкрали свою ж локацію, додали пару шиколок і готово. А ще там будуть відсилочки, рубашка вайпу, черевички осліплюючої швидкості і навіть бездонний кувшин майонезу. Присягаюсь морем. Вертоліт пустоти з Закевезу. Цю красуню треба завалити в соло на другій складності і отримаєш трансмог як з No Man's Sky. А ще звання контрактний вбивця для розбійників.
Піратам точно має сподобатись. <laughs> Житло і райони. Давайте про це порозмовляємо. Буде п'ятдесят місць для будівництва в кожному районі. Тематиками під Орду чи Альянс. Захопив будинок біля водоспаду, клац і тебе кидає новий інстанс. Таких інстансів буде мільйон. Де вони візьмуть стільки диску? Не знаю, в Діабло останньому, в четвертому, місця не було на речі в сундуках, а тут раптом просторів як в океані. Подивимось, може Blizzard нас, вони все місце, що було на серваках, да, під ці будинки зафрахтували. Ну подивимось, тут, тут таке, знаєте, теж показувати особливо нічого, просто хати, да, тобто якісь умов, умовні ділянки, да, ну, а-ля Sims, ну, щось таке, коротше. Тепер Проксалатат. Так, секундочку. Так, нарешті, Проксалатат. Валерія, ця бойова мавка з непевною мораллю, ну, на сцені. Вона обіймає Ксалатат, і разом вони скачуть галактикою. Віч за очі, мов на весілля. Може, це вже не просто артефакт, а самостійна сутність, можливо, вона, мов та пітьма глибини, обгортає собою весь космічний простір, як темна вода, що проковтує човен світу. А що як вона і є та справжня сила, що весь цей час розгойдувала човен Азерота? Не палаючий легіон, не якісь там старі боги. А вона м'яко, але невпинно забирає під себе все. Така, знаєте, таке відчуття, що ця Ксалатат хоче весь простір, що є в наявності, захопити. Подивимось, така, знаєте, вона доволі таки таємнича. Так, ще трошки новин. дев'ятнадцятого серпня покажуть повноцінний тизер Midnight. Ось на скріншотах видно, що там щось темне, щось сяюче, щось велике нависає над луносвітом, пахне вторгненням, темрявою і, коротше, нічим добрим воно не пахне, <laughs> скажімо так. Да. Таке, знаєте, як затхлий ром. Так. Врешті-решт, потрібен епік. Нам набридли обіймні союзи з ворогами, які вчора ще хотіли нас розчинити в порожнечі. Дайте справжню війну. Оце мир військового ремесла. Це World of Warcraft, а не мирний пікнік з Ксалатат на одному байку. Давайте бурю, давайте шторм, дайте причину вдягти броню, а не часто гавайську рубашку. До речі, гавайські рубашки е, є в наборах, е, вже продаються, вони коштують, здається, п'ятнадцять доларів, ну, євро там, да. Е, ну, це, я так розумію, що це за Тоні Хавка про скейтера щось. Може, за, за нього, тобто він таке полюбляє. Я не знаю. Коротше, втулили ці рубашки, вони продаються. Кому дуже потрібний такий декор, всього п'ятнадцять євро, він ваш. Беріть. Все, я вже прорекламував, да? <laughs> Їхали далі. Так, ну що, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо ви раптом чомусь ще не підписалися, ось прямо зараз саме цей час, щоб підписатися на мій канал і підтримати україномовний контент про World of Warcraft. Нас не так багато, хто взагалі нього знімає гра. Так, до речі, я відкриваю набір в свою гільдію. Це буде у більших відео, не новосних. Давайте, дякую за увагу.